Майорять прапори, безустанно говорять з вітрами. У полях, де ще вчора колосся земля уродила, майорять, розпустили востаннє на щоглах вітрила, У світи, не прощаючись, човен поплив із бійцями. Де ж, боги, ви були, коли ми обіймались сльозами, Молитов ви не чули, чи ми недостатньо молились, Хробакам на гуляння богами достатку з'явились, роздавали обіти: назавжди — міцними щитами. Захід сонця кривавий у вогкому обрії тоне, плащаницею зір огортає вас небо щоночі, голосами нащадків: скоріш повертайтесь, пророчу, іменами в серцях, монограми в пробитім жетоні. Майорять прапори, безустанно говорять з вітрами, майорять кольорами пшениці і чистого моря. Ви пливіть у світи, де щаслива чекатиме доля. Повертайтесь назад, вас довіку чекатимуть мами.